Презентуємо вашій увазі взуття Deckers. Дана модель жіноча у розмірі тридцять вісім, чудова, класна, стильна модель у замші. Наступна моделька представлена у тридцять шостому розмірі, також замшева, утеплена зимова модель. Ця модель представлена у розмірі сорок, вона також є утеплена, матеріал замша, до неї додаються додатково устілки. Наступна модель представлена така ж, але у сірому кольорі, всередині утеплена, розмір сорок чотири, також додаткові устілки. Ця модель представлена у розмірі сорок чотири, всередині утеплена, матеріал замша, кросівки, розмір сорок один, всередині утеплені. Класна стильна модель, сіточка, розмір сорок два. Чоловічі кросівки шкіряні, дуже зручні у розмірі сорок шість. Наступна модель чоловічі кросівки, шкіряні, дуже м'яка, класна шкіра, якісна у розмірі сорок чотири. Кросівки чоловічі, дуже стильна модель. У даному лоті представлені у розмірі сорок чотири. До моделі додаються додаткові устілки.
Чоловічі класні стильні кросівки, дуже м'якенькі, шкіряні у розмірі сорок чотири. Така ж модель в чорному кольорі, теж у розмірі сорок чотири. Тапочки чоловічі, шкіра, дуже м'які, зручні, розмір сорок шість. Наступна модель представлена у розмірі тридцять шість. Шльопанці у розмірі сорок два.